Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Покровськ. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає захистити і одвести, і знищити всіх росіян, що обстрілюють Покровськ, що наступають на місто Покровськ. Руйнують так, дійсно. Хочуть, намагаються тут, якби показано, коли оточить хочуть, намагаються. Дуже важко. Закрите небо над нашим Покровськом. Що погано, що присутні люди, які здають інформацію. Оце треба зачищати, викривати цих людей. Причому мені чомусь іде, що вони це роблять за гроші просто. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Рашисти дуже сильно бояться, що наші військові підуть у наступ з Покровську. Їм це страшно і невигідно дуже. Росіян змусять відступати, тікати з цього напрямку. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на захист Покровську, закрите небо над Покровськом. Всі наступи рашистські зруйновані, зломані, більше не зможуть наступати, продовжувати агресію не зможуть. Руйнуються всі зв'язки, всі шпигуни викриваються і засуджуються. Більше ніхто не може надавати рашистам інформацію. Повністю знищуються всі командні пункти росіян, всі склади із боєприпасами. Більше на Покровському напрямку не існує російської армії, вона повністю знищена буде так і так буде. І відкривається шлях нашим військовим України. Надходять всі необхідні зброї, далекобійні ракети і артилерія, і броньована техніка. Все погане, лихе, всі біль, сльози, страждання, смерті. Все, що принесли росіяни.
Покровську повертаю їм назад по Верховному суду, не на переклад, на них самих все йде. І хай вони це все переживають на собі. Буде так і так буде. А також прошу вищі сили, допоможіть зруйнувати повністю всю військову інфраструктуру рашистів. Більше не можуть вони надсилати живу силу до Покровська. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть викрити всіх шпигунів, агентів, всіх, хто працюють на Росію у Покровську, більше цього зробити не зможуть. Викриваються і засуджуються. Страчуються на пожиттєві строки. Буде так і так буде. І прошу, допоможіть захистити усіх військових і цивільних людей, українців у Покровську. Захистіть. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, і будь-яку агресію, що чинять росіяни. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад. По Верховному суду буде так і так буде. Все назад іде, на зворіт іде. Самі тікають, лякаються, втрачають бойову силу. Більше немає живої. Та буде все сказане, здійснено, так буде. От, ще хотіла глянути, які плани у росіян щодо Покровську. Не вистачає сили. Дуже сильна відсіч іде, і вони будуть вбиті повністю всі рашисти. Їм дуже сильно важко в цьому напрямку. Вони несуть дуже сильні втрати. Так, вони змушені будуть відступати, тікати. Їх там всіх уб'ють повністю. Повертаю рашистам всі біль, сльози і страждання. Хай буде знищена повністю вся російська армія, що наступає на Покровськ. Буде так і так буде. Всі найманці. Янголи-охоронці закриють небо над Покровськом. Повністю закрите небо буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!